Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Можна відрізати людину агресивну, яка робить вам боляче, робить боляче вашим дітям, може в школі. От, і коли я буду промовляти агресор, промовляйте імена агресорів або того, хто нападає. Можна промовляти росіяни, Російська Федерація і глядачі. Це глядачі, коли я промовляю, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена свої, близьких людей або Україна, щоб ви відрізали рашистів від України. От, так що про... починаю. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю агресора від глядачів, буде так і так є. Відсікаю, відсікаю, відсікаю. Відсікаю до які вічні буде так є. Так, і тепер це глядачі, всі, хто дивиться відео, близькі люди. Тут сюди. Убираю із енергетичного і фізичного простору глядачів, всі, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. Убираю. Як цей малюнок на маленькі друзки нищиться, так і агресор уходить з вашого життя. Буде так і так є. Убираю всю агресію, злость, ненависть, всі порчі і прокляття, прокльони, зглази. Весь негатив, що робить агресор, убираю і самого агресора убираю з енергетичного, фізичного простору, глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищаю дім, подвір'я, квартиру від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання. Вбирається на віки вічні, буде так і так є. Все погане, все лихе, <clears throat> всі кармічні Борги негативні, кармічні вузли розсікаються, більше немає жодної залежності між вами і агресором. Убирається вся залежність, фінансова, психічна, сексуальна залежність, будь-яка залежність, емоційна залежність. Убирається повністю весь негатив, вся магія негативна, порчі, прокляття убирає. Ну, які вічні буде так і так є. Все погане, все лихе. Убирається з вашого простору, більше агресор не зможе порчі робити. Очищається повністю ваш простір, знімається негатив, всі переклади, скиди, обміни, подміни. Карма негативна убирається, буде так і так. Вистрибає, не хоче убиратися. Угу. Так, і зараз будемо замовляю цю свічку на очищення. Всі, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, агресивної поведінки. Які ще буде так і так є. Це олія ялівець. Дуже гарно очищає негатив. Священним вогнем очищається той, хто дивиться відео, близькі люди, глядачі від негативу, агресії. Убирається повністю весь негатив, що робив агресор. Всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе убирає з вашого енергетичного простору, фізичного простору, всі образи, сльози, страждання вогнем священним випалюю, в вогні згорає весь біль. Всі образи, сльози, страждання, все лайно, що вам робив агресор, у вогні згорить, більше не болить, повністю вичищається ваша енергетика від порч, проклять, від зглазу, від ненависті, від образливих слів, від фізичних насильства, болю, від всіх тортур, всього поганого насильства, що вам робив агресор. Вогонь очищає ваш простір, будинок, квартиру, подвір'я, машину, вашу роботу очищається, робоче місце.
Ваші всі кімнати, спальні, кухні очищаю від усього лайна, негативу, агресії. Весь простір очищаю вогонь. Вогні згорить і більше не болить повністю. Висушуються всі сльози. Більше немає причин для сліз. Висушую повністю всі негативні емоції, образи. Все погане, все лихе, що робив агресор. Всі прив'язки, ошийники, привороти, хамути, мороки. Вогні згорає повністю весь негатив, все насильство. Насильство фізичне і насильство психічне згорає повністю. Більше немає жодного негативу, образи всі випалюються. І також прошу вищі сили, допоможіть очистить від порч насмерть кладовицької магії. У вогні згорають всі вольти, всі переклади, скиди, обміни, подміни, крадніки, стяги, енергооттоки, всі канали, поповини вигорають повністю, випалюються. Буде так і так є. Випалюю повністю, вичищаю енерготок, більше немає. Вигорає енерготок, Боже, скільки зжрало енергії. Прошу вищі сили, допоможіть закрити всі пробоїни, проколи в енергетичній оболонці тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зашиваю, закриваю всі рани, загоюю серце, сердечні травми, серцеві рани душі, рани загоюю воском, закриваю, запечатується енергооболонка. Більше немає пробоїн, більше немає енерготоку до ворога, до агресора енергія не йде. Відсікаю на віки вічні агресора від тих, хто дивиться відео, близьких людей, глядачів. Агресор більше не може існувати в вашому просторі. Отсікаються всі прив'язки кармічні, вбираються. Буде так і так є. Так.
Так, добре. Дуже гарно сьогодні одрізали якусь ситуацію. Дивіться, це відео можна дивитися дев'ять разів, і таким чином це теж може рахуватися як дев'ять днів одрізання, якщо у вас дуже така важка ситуація. Треба, щоб швидше ми продовжуємо далі відрізати. Я роблю це дев'ять днів відрізання. І може, дивлячись, яка ситуація, буває, що через півроку тільки відрізається людина, уходить із вашого простору, більше не чіпають вас, не приходять ці люди. Ну, і багато чого залежить, якщо це ви контактуєте і не можете ніде від цієї людини діться, розумієте, як. От. І ще є умова, що треба припинити, от, щоб у вас не було потягу до цієї людини, бажання поговорити, спитати, як справи. Ви не йдете на контакт до агресора. От. Добре, бачите, все вигорає, дуже гарно допрацьовує. От, також нагадую, що е, треба зробити е, відгук якийсь від вас. Це може бути подобайка, донат, коментар. Можна поширити відео, і це буде, вдя... що ви вдячні Всесвіту, що ви дуже хочете, щоб відрізання працювало якомога швидше, краще. Що вам це дуже потрібно. Добре, на цьому я завершую. Все буде добре. До зустрічі!